Огляд ось такої цікавої полімерної купюри. Це реальна купюра. Англійська десять фунтів. Подивіться, яка якість відмінна. Дуже багато ступенів захисту. З цієї сторони вона ось так виглядає. Тут в нас десять фунтів. Тут в нас зображення. Бачите, прозоре. Королева в нас. З цієї сторони у нас письменниця, по-моєму, Джейн Остін зі своїм девізом «Я декларую, що нічого немає кращого, ніж читати». Бачите, тут у нас такі пупиришки для людей з порушенням зору. Ось так. Ну, доволі якісна купюра. шістнадцятий рік. Бачите, полімер. Якщо по розміру порівняти з нашими гривнями, ну от наша сотка, то вона трошки більша. Наші сто гривень. На жаль, наш Нацбанк нічого подібного і близько не випускає. А тут мені дуже сподобалось, вирішив зробити огляд, бо дуже якісно зроблено і продуманий дизайн купюри. Багато ступенів захисту. Ну, дуже прикольненька купюра. Дивіться наше відео, багато буде цікавих роликів. І до наступних відео.